Привіт, друзі! З вами я, Птах Майнкрафт. Це мій перший зимовий плейлист. І сьогодні я вам покажу другу серію цього плейлисту під назвою Прикрашання ялинки. Приємного перегляду! Ех, усім добрий ранок. У мене на годиннику майже восьма ранку. Давайте вип'ємо склянку молока і підемо на вулицю. М, молоко було дуже смачне, ідемо на вулицю. До речі, поки я пив молоко, уже дев'ята ранку. У нас, як завжди, сніг і цілу ніч сніжило. Я прям чув за вікном, як сніжило. Селянине, привіт! Хо, привіт! Ти будеш сьогодні прикрашати новорічну ялинку? А, так, точно, це ж сьогодні я обіцяв підписникам прикра... прикрашати ялинку. Ми всі з нетерпінням чекаємо. Добре, селянине, я сьогодні постараюсь закінчити з прикрашанням ялинки. Хо, дякую тобі. Все, па-па-па-па. Все, па-па, селянине. Ох, друзі, я ж вам точно обіцяв прикрасити сьогодні ялинку. Ну що ж, обіцянки обіцянками, але своє діло виконати треба. Тож сьогодні ми будемо прикрашати новорічну ялинку, як я і говорив у минулій серії. Так, я вже ввімкнув креатив. Тому заходимо в парк. У нас тут є багато чого для прикрашання. І це ще навіть не все. Ого, буде багато чого прикрашати сьогодні. Для початку візьмемо різнокольорові іграшки. Це я взяв ці іграшки. До речі, сьогодні замість червоної шапочки я вдягнув зелену. Оцініть цю шапочку у коментарях від одного до десяти. Тепер давайте візьмемо сніговиків. Їх я теж взяв чималенько. Тепер саме головне – гірлянди. І ось все, що у нас вийшло. До речі, як же ж без класики? Ще ось такий ліхтарик. Для початку візьмемо іграшки на ялинку. Щоб ви розуміли, в мене ще є маленькі ялинки рядом і одна велика. Давайте почнемо з нашої новорічної красуні, а саме з великої ялинки. Ставимо по ряду червоні іграшки. Ось так у нас якось виходить. Наш перший рядок прикрашання готовий. Далі помаранчеві іграшки. Подивіться, як одразу стає красиво. Далі у нас ідуть жовті іграшки. Тут трішки снігом навіяло, тому потрібно прибрати. І ось наш третій ряд готовий.
Починаємо четвертий ряд. Ось наших чотири рядки готові. Переходимо до п'ятого, блакитного. Ось у нас готово п'ять шарів. Далі буде синій. Ось так у нас виходить. Передостанній фіолетовий. Ось уже і сім рядів готово. Зараз будемо будувати останній. І ось з іграшками ми закінчили. Подивіться, як гарно. Спочатку червоний, потім помаранчевий, потім жовтий, потім лаймовий, потім блакитний, потім синій, потім фіолетовий, а потім пурпурний. Тобто, вибачте, не пурпурний, здається, малиновий, так. Але ні, все ж таки пурпурний. А тепер давайте збудуємо герб України на, на вершині нашої ялинки. Я б не сказав, що це копія тризуба, але вийшло, на мою думку, гарно. Тепер беремося за саме головне – гірлянди. Беремо перший червоний ряд. Ось такий у нас вийшов перший ряд, але щоб вас довго не затримувати, я повернусь, коли вже все буде готове. Хух, ви просто подивіться на цю красу. Неймовірно. Гірлянди я також підібрав по кольору. Ну що ж, я повернусь, коли прикрашу наступні ялинки. Поки я прикрашав, пішов сніг. Ви просто подивіться, як гарно. Я вирішив ці ялинки прикрасити тільки гірляндою, а лише дві перед головною ялинкою іграшками. Залишилось розставити сніговиків, і наш новорічний сад готовий. Ось тепер точно все. Якось так у мене вийшло. Я щось навіть подарунки розставив. Вау, слухай, ми бачили, як ти прикрасив ялинку. Це дуже гарно. Ми шоковані. Дякуємо тобі за те, що нам допоміг. Нема за що, селяни, нема за що. Ну все, па-па-па-па. Па-па. Ну що ж, друзі, ось таке у нас сьогодні відео вийшло. Не забувайте ставити свої вподобайки. І всім па-па-па-па! Друзі, уже завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль вийде серія з селянами, які привітають мене з днем народження. Так, так, у мене завтра день народження. Тому самим кращим подарунком буде, якщо ви підпишетесь на канал. А тепер точно, усім па-па-па-па!